З нагоди сто сімдесят п'ятої річниці від дня народження видатного українського педагога та громадського і політичного діяча Михайла Драгоманова до столиці України з'їхалися ректори педагогічних університетів з усієї Європи. У Києві, нагадаємо, ім'я Драгоманова носить Національний педагогічний університет. Іменитих педагогів з Європи вшанували сьогодні українськими почестями. В К М Д А їм вручали подяки від київського голови.
Для нас, по-перше, це дуже відповідально і дуже почесно приймати гостей з різних європейських столиць, а також з різних міст України, які приїхали сьогодні вшанувати пам'ять Михайла Петровича, поговорити про саме його внесок в утворення українського, української державності на початку ХХ століття і поговорити про нього як про видатну особистість, про історика.
Ми повинні прикласти все зусилля, особливо освітяни, для виховання майбутнього покоління в дусі патріотизму і вірності своєму народу, в тому числі і церква.
Михайло Петрович Драгоманов, ім'я якого носить наш університет. Йому сто сімдесят п'ять років з дня народження. Якщо ми пройдемо мимо цієї дати, якщо ми людям не розкажемо, які славні сини нашого народу живуть з нами в наших серцях, ми не заслуговуємо називатися українською інтелігенцією. Сьогодні Україні важко, сьогодні Україну перетравлюють, сьогодні нас травлять один на одного, але ми повинні піднімати свою історичну пам'ять і переконати всяк і кожного. Ми єдина родина, ми народ, ми непереможні і слава Україні!